Ніхто не хотів возити. У Львові нарешті відновлять одразу чотири маршрути, які вже кілька років поспіль відмовляються обслуговувати перевізники. І перш за все це стосується багатостраждальних ряснівчан, які щодня змушені буквально нашпиговуватися у громадський транспорт або дістатися в інші райони міста.
Цей маршрут тривалий час не курсує, бажаючих обслуговувати його не було. Власне, вдалося залучити перевізника, який цей маршрут готовий був взяти і обслужити. Першим маршрутом, пріоритетом це маршрут номер дванадцять, який сполучатиме Рясне два та А С два. І також дасть можливість ряснянцям дістатися до лікарні швидкої медичної допомоги, що теж є дуже важливо.
За непопулярні маршрути взявся зовсім новий для Львова перевізник. Зараз «Автодор» налаштовує у семи автобусах системи «Е-квитка». А вже з середини травня довгоочікувані рейси нарешті запустять у роботу.
Ми обслуговуємо міста як Київ, Біла Церква, Чернігів, Чернівці, Луцьк і працюємо в Львівській області. Перший маршрут у нас буде дванадцятий. Ми в скорому часі готові виїхати вже на лінію. Машини вже є обладнання.
Окрім дванадцятого маршруту запрацює ще й тридцятий, який курсуватиме з Рясне один до вулиці Віденської, а також сорок восьмий та п'ятдесят сьомий, які стануть зручними для мешканців Люблінської та Польової. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.